Добрий день, підписники, гості мого каналу. Слава Україні! Героям слава! Так, шановне панство, у нас ось вже вечірок. Ми ось тут хоч вирішили трошки погорати. Ось у мене такий сідірат тут вже получився після ячменю, я його здискував. Горимо по дискованому. Ось так виходить. Трошки блистить, воно ще трошки влажновато. Є часто можна і поорати трохи. Ось там соя ще людей зелена. Там же у нас е, фірма вже молотить нас сою там далі. А ми ось виїхали і хочемо трошки його попробувати. Так виходить. Глибина, не знаю, десь на двадцять п'ять приблизно. У мене, бачите, ще такий, може, лайфхак, чи як там сказати. От у мене, наприклад, тут межа, да? Якщо я буду орати так, як там, то я по межі не пройду. Пройду по межі, бо це посеред поля так на колесо. Ви зараз побачите тут. О. О. Скільки ще лишиться. Можна сказати, сантиметрів, бачите, десь ось сорок остається. Якби оце межа остається, ну тут там межа виросте, так як воно бур'ян росте постійно. То ми собі так от горав звідти, то й от горав звідти, і все нормально. Культура різна, все, ми, так межа. Ну там вона є ще, бачите. Я ж не, не то, що там йому закидав. Вона там он є, коло межі. Зараз я от гору таку, і воно вже буде там і там хорошо. Ну, коротше, в кінці, якщо що, то побачу. Ой, хочу пригорати, бо оцього воно вже зелененьке, таке гарне, маса велика. А може дати якийсь приморозок ночі і вижовкне. От тут вже, вже щось жовкне, що йому тут бракує. Тут я вже затолочив, що там сплошне жовте місце було. Воно теж якось. Тут ніхто нічого не кропив. Воно тут пожовтіло, не знаю. То ми отак вигоримо, зараз подивимося, як воно горе. Гориться. Ну, поки ми тут це тільки настраював плуг. Тут трохи дуже глибоко хоче лізти. Я його вже і виміряю, і те все. А він лізе і лізе.
Так, четверта передачка. І працює, не видно трошки. Побореться. Тільки телефона не зробити, приорали і не йде. Ось так у нас вийшов вигораний городок. тридцять сотих орали десь годину чи чимось. Зараз скажу точно. Було пів п'ятої. Ой, було пів шостої. А зараз сім, десять. Ось собі. І так десь годину сорок ми тут толочилися. Коротше, ось тут так вийшло. Бачите, откидав трошки сюди, вже колесом йшов по релі свої, і він тут трошки розібралося так. І потім борінками, культиватором розрівняється. Ось так, горем без борінки. Бо ми осінню сіяти тут нічого не будемо, хай воно собі тут перемерзає, пере, перегниває і все буде добре. Ось таке вийшло коротеньке відео. Завтра будемо орати тут за цією соєю, там наш іон теж зеленить. Така полоска там був овес. Якщо буде все добре, то завтра будемо там орати. Я думаю, ще й завтра знімемо завтрашній день. Що ж, у нас вже сьогодні ранок. Правда, є роса трохи непогана. Приїхали ми орати далі наші, наші городики. Так, тут у нас п'ятдесят сотих. Тут трошки, <clears throat> трошки тяжковато йде. Тут горбок більшечкий. І трошки слизько, і він трошки десь буває під горбком там пробуксовує. Назад йде добре. А тут а, вирішив тут орати. Бо тут більш-менш пологло, полегло так. Більш-менш полегло. І ось так виходить.
Так, зараз замірюю, яка глибина, який захват. Трошки подивимося, що до чого, що ми тут, як ми працюємо. Так, йдемо, <coughs> заміряємо і так, і сяк, як воно тут виходить. Ми глибоко не оремо, звісно. Нема нам смислу. Чи скоро, точніше, не бачимо смислу в цьому. Так. двадцять чотири сантиметри. Даже може отако якось роблять хлопці. Бачу, положив палку. Ось двадцять п'ять сантиметрів. двадцять п'ять. Так, а ми йдемо зараз десь поміряємо все. Затопкали і запихаємо. Так. Беремо сюди. Так, так, так. Ось тримаємо. Де це нам його поміряти? Ложимо ось по краю. По краю цього болота, грудочки. О, там є да, міточка. двадцять чотири з половиною. Це більше, ніж достатньо. Я то планував взагалі десь на двадцять два орати. А тут двадцять чотири з половиною, по борозні двадцять п'ять. Нормально. Це мені сподобалося. Так, що ще йдемо? Що цікаво, треба. Хочу ще заміряти, який захват бере, бо я давно не міряв, не цікавився. Як воно то на солі ще взагалі ще не міряв. Бачите, яке болото. А це таке болото, бо роса зверху. Зараз роса впала тій гори. Не, є купа задач.
Настройки, що по настройкам? Тут у мене п'ятдесят один з половиною. Може, так кому цікаво буде. Є рулеточка, він від краю до краю шістдесят три. Беремо, він стоїть на оцей отвір, у кого такий плуг є. А тут у мене п'ятдесят. Від краю верхнього до нижнього краю. І тут стоїмо раз, два, три, чотири, п'ять, на шості. На шості стоїмо, є буває, що ставлю на четверту. Це коли хочу, ну, коли хочу більшу, то більший захват, то опускаю до самого низу. Але і це ще залежить від як настроєні ті тяги. Якщо ці тяги більш десь відпущені, десь та відпущена, чи менш скручена, то він сам може забігати собі більше. А як поставив його, натягнув, то в мене зараз повинно брати під самий край. Зараз я заміряю. То вже тут тим потім регулюєш. Теж треба заміряти, собі десь записати, щоб знати, яка там, наприклад, відстань. Звідси, будь, будь звідки там собі. Сюди, шістдесят один. І все, і я буду собі знати. Це теж треба записати, скільки раз відео мав зняти так для себе. шістдесят один. О, і тут шістдесят, шістдесят два. Розслаблена повністю, як то кажуть. Так, що там у нас береться? Зачіплюємо за підрізний. Ну от. Навіть не беру до кінця, бо це вже трошки вивалена плита. Блін, вісімдесят шість десь. Ну це вісімдесят шість. По колесі і сюди, це сюди вісімдесят шість. Це вже те, що обхилилося, не беру.
Ну, вісімдесят п'ять сантиметрів. Треба трошки його збавити, бо на холєру він тут. О, через це й буксує, бля. Фу. О, на одну збавив. Плужок стоїть рівно, ніде не перекособочений, рівненько, згідно землі, паралельно землі. Колесо змастили, бо вчора вже скрипіло під кінець. Ось так. І пігнали. Да, щоб не, щоб не заміряв, то не знав би, що горох по вісімдесят шість сантиметрів. О, якось даже краще пішов. Тобі так кажеться. Ось так. Ну що, знімаємо, що буде далі. Ось так у нас виходить. Ось такий у нас получився фон. Сьогодні ми його не завершимо. Є трошки інші справи. Да. Ось два городи. Один і тут другий. Через дорогу, кажеться. І що ви думаєте? Тут орав е, одні настройки плуга. Приїхав сюди, тут зовсім інші. Тут а, піщана земля. Не хотів лізти. Я його заглібляв, заглібляв. Все, він почав працювати, все нормально. Тут а, виорав, думаю, оставлю тут латочку, щоб можна було переїхати на цей город, щоб не об'їжджати по колу. Думаю, поїду тут а трошки прогору, поки є час. Приїхав сюди, а тут а, лізе на той світ. Земля вже не піщана, вже от якийсь чорнозем іде. Тут десь двадцять п'ять двадцять сім по-любому їде. Ой, двадцять п'ять, ну, бо заїжджав, то зараз двадцять п'ять. То тут десь двадцять п'ять по-любому є. Вже туди не піду міряти. Туди під горбочок трошки, там взагалі така якась, не знаю, тут була люцерка того року. І вона тут виорується, її ще ці корні. Я її не пам'ятаю, вроді весною виорав. Ні, осінню виорав.
Ось тут цілина була, тут, не знаю, років десять, якщо не більше, люцерка була. І вже там, можна сказати, не було, тільки берег. То я його вигорав і овес. Овес дав непогано, тут він аж лежав, бувало так, місцями. Так що тут земля, мабуть, непогана. Бо тут овес в мене стоячий був, такий, ніде навіть ні одної не полегли і е, падалиці менше. Бо тут лежав, то він трошки, я так зрозумів, що більше осипалося, а там менше падалиці. І ось таке питання. Вроді би через дорогу в одному полі, считаю, через дорогу і вже тут земля нача, там земля нача. Тут оброблялося менше, там більше, там пісочок, там четверта і двадцять, двадцять чотири, якби бачили, з половиною шух, вісімдесят чотири вісімдесят п'ять захват. І пігнав мені. Тут мені чуть горбочок більший, він же не так біжить. Вже трошки на одну поділочку зменшив захват. Сюди прийшов, на одну поділочку додав захват. Ось так. На кожному полі треба його чуть-чуть десь туди-сюди під, під, підрегульовувати. Бо діла не буде. Ось таким. На сьогоднішній день ми закінчуємо з таким результатом. Кому сподобалось відео, ставимо вподобайочки, підписуємося на канал. У нас ще буде багато цікавих оранок. Будемо орати після сої. Будемо орати, у нас ще є город після льону. Є різні землі, є важкі ґрунти, будемо там їхати теж орати, там теж здисковано, будемо орати після дисковки, таку недисковану площу. Так що залишайтесь на каналі, буде багато чого цікавого. До зустрічі на каналі.